Займи зручне положення. Можна сидячи або лежачи. Заплющ очі. Зверни увагу на своє дихання. Воно спокійне і рівномірне. Розслабляється твоє обличчя, м'язи чола. М'язи чола стають м'якими, розслабляються брови, повіки важчають, повіки важчають і м'яко опускаються. Розслабляються щоки, розслабляються губи, язик лежить вільно, розслабляється шия, плечі опускаються вниз. Вони стають м'якими і теплими. Відчуття спокою поширюється по руках. Розслабляється праве плече, передпліччя, зап'ястя, долоня, кожен пальчик, кожнісінький пальчик розслабляється. Те саме відбувається з лівою рукою. Плече, передпліччя, кисть, пальці стають м'якими, теплими, пальці стають м'якими, теплими і важкими. Зараз розслабляється грудна клітка. Твоє дихання вільне і глибоке, вільне і глибоке. Розслабляється живіт. Відчуй, як він опускається з кожним видихом. М'яко, спокійно. Твій живіт рухається м'яко і спокійно.
Вся поверхня спини стає м'якою і теплою. Розслабляється поперек, розслабляється таз і уся нижня частина тулуба. Розслабляється права нога, стегно, коліно, гомілка, щиколотка, стопа і кожен палець на нозі розслаблений. Все м'яке і важке, все м'яке і важке. Те саме відбувається з лівою ногою. М'язи м'які, розслаблені, нога тепла і важка. Відчуй, як твоє тіло ніби трохи тане, стає важким, теплим, спокійним, стає важким, теплим. Воно горнуте внутрішнім світлом, внутрішньою тишею. Ти у стані повної безпеки. Ти можеш відчувати, як твоє тіло дихає. Ти повністю довіряєш йому. Воно знає, як бути в цьому моменті. З кожною секундою твоє тіло все більше і більше розслабляється, стає теплим, важким. Усе зайве, все напружене зникає.
А зараз уяви, що ти йдеш стежкою. Це безпечне, приємне місце для тебе. Це твоє місце. Тут відчувається легкість, радість. Ти йдеш у своє внутрішнє місце сили. Це простір, де тобі завжди добре, безпечно, спокійно, тепло. Роздивись, що це за місце. Поглянь навколо. Яке воно на вигляд? Роздивись, які там кольори. Спробуй відчути і почути, які там звуки. А запах, спробуй його відчути. Зроби у цьому місці все, що тобі хочеться. Це твій простір, це твоє безпечне, приємне місце. Місце спокою, радості, легкості. А зараз уяви, що до тебе наближається людина. І ця людина – це ти. Це ти, але в майбутньому. Це твоя най-най-найкраща версія. Це та людина, якою ти можеш стати. Впевнена, цілісна, любляча, реалізована, яка всього досягла, все про те, що вона мріяла, чого так хотіла і бажала. Вона щаслива. Поглянь на неї. Роздивись, як вона виглядає.
Який у неї одяг, аксесуари, зачіска. Спробуй відчути, що вона випромінює, яка в неї постава. Роздивись погляд. Можливо, є усмішка на вустах. Це ти в гармонії з собою, в гармонії з людьми і з життям. Ти можеш підійти ближче. Якщо хочеться, можеш обійняти або просто постояти, а можливо, ти хочеш присісти поруч з собою. Провідчувай, що тобі хочеться, і зроби це. Можливо, ти хочеш щось запитати у кращій версії себе. Якщо тобі хочеться, постав своє запитання і спробуй відчути відповідь. Ця відповідь може бути словами, а може бути образами, відчуттями або знаннями без слів. Спробуй провідчувати і прийняти це. Можливо, тобі хочеться щось сказати у відповідь. Поконтактуй з собою так, як тобі хочеться. Набудься і зроби все, що тобі хочеться, і все, що ти вважаєш потрібним і необхідним.
Якщо хочеться, ти можеш подякувати. А можливо, твоя краща версія хоче тобі щось дати, передати. Це може бути будь-що: предмет, слово, символ, можливо, світло, будь-що, що тобі прийде на думку, що тобі буде хотітися. Спробуй прийняти це. Зроби все, що тобі хочеться. Побудь стільки, скільки тобі хочеться. І коли буде готовність, повертайся до себе, зробивши глибокий вдих і видих. Коли буде готовність, потягнися так, наче зі сну, поступово рухаючи пальцями рук та ніг. Коли захочеться, спробуй відкрити очі з новим внутрішнім станом, з ясністю, з довірою, з підтримкою всередині і спокоєм. Спробуй пригадати все те, що відбулося, все те, що тобі передала твоя ідеальна версія тебе. І, будь ласка, занотуй все те важливе, що хочеться зафіксувати. А я дякую за твій час та буду чекати твого зворотнього зв'язку.